Ось ця світлина собаки Кана Корсо, що тужить серед руїн будинку в Одесі, облетіла всю країну. На фото чотирирічна Тара, якій уперше довелося шукати тіла загиблих. Щемливу світлину зробили 2 березня, коли розбирали завали враженої ворожим дроном багатоповерхівки.
Наша Ольга Дунська розшукала собаку та її власника, і виявилося, Тара уперше шукала загиблих у руїнах. Ось що її хазяїн розповів про найстрашніший день у їхньому житті.
На цих кадрах Кане Корса Тара разом із хазяїном шукають під завалами людей. До зруйнованої дроном багатоповерхівки в Одесі рушили вранці. Як завжди, приїхали на кінологічні тренування, а командир запропонував допомогти, адже бракувало людей.
Ми пройшли, вона пронюхала, пройшла трошки біля поряд з людьми, які працювали там на розборі цих завалів. Легла і відмаякувала. Вона показала всім своїм виглядом, що там немає життя, там щось. Вона легла, була дуже сумна і скуліла.
Кількома хвилинами пізніше звідти дістали тіло хлопчика. Потім на руїнах під'їзду Тара знайшла ще двох убитих Росією мешканців будинку.
І ми вийшли на цей козирьок, на карніз, там, де була ця плита. І там вона заскуліла. Ми потім прийшли по всім поверхам донизу і шукали ще на першому, там, де була велика завала. І там вона теж показала щось.
Загиблих чотирирічна Тара шукала вперше. Її власник Олександр зізнається, вдвох довго не могли відійти від побаченого. Собака тужила буквально, як на тому фото. Раніше Тара їздила з хазяїном на Херсонщину одразу після підриву Каховської ГЕС. Охороняли тамтешніх волонтерів. Від початку повномасштабного вторгнення Тара з Олександром на волонтерських засадах патрулюють вулиці Одеси. Зокрема, вночі мають на це дозвіл. Удвох полюють на порушників комендантської години. Тренується Тара щонайменше по 6 годин на тиждень. Цього разу відпрацьовує пошук речовин. Зокрема, ось тут у нас запахи кількох вибухівок. Тож допоможемо Тарі відпрацювати свої навички. Добряче ховаємо речовину під листям та дивимося, як Тара впорається з завданням. Тара знайшла сховок за лічені секунди. Олександр каже, вона добре чує носом вибухівку, відшукала і уламки шахеду.
Коли він падав, його взривна частина, яка була повинна спрацювати, вона вдарилася об гілку велику товсту платана і відірвався цей проводочок. Він впав за там 5 метрів від будинку і не взірвався. І це було, звісно, на щастя, це було чудо. От, багато було уламків, ми ходили, ми збирали, шукали це вночі.
По буднях Олександр працює архітектором, а поки на роботі Тара бавиться з двома його синами.
Чекаємо перемоги і кінця війни. Я дуже хочу, щоб ми всі займалися своїми справами, щоб вона просто гралася з дітками.
З Одеси Ольга Дунська, Ігор Казанжи. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.